Виходить мужик з автовокзалу, а там один таксист стоїть. А така погода, слякоть, дощ, моросить. Він до нього підходить, каже: "Скільки до города доїхати?" Той: "500". Каже: "У мене є 400, довези, пожалуйста". Той за 400 не поїде. Та ну довези за 400. Нет, за 400 не буду. Ну довези хоч куди довезеш за 400. Ну він так довозить його. Остається до города кілометра 3, поняв. Каже: "Виходь". Той: "Та ну довези, ну 3 кіло, виходь". Ну, висадив, той по слякоті, по дощу пішов додому. Проходить 2 года, ти ж знаєш, месть — це страва, яку треба подавати холодною. Виходить мужик на автовокзалі, дивиться, а там 8 таксистів вже стоїть. Він підходить до першого, каже: "Скільки до города?" Той: "500". Каже: "Даю 500 за те, що довезеш, і плюс ще даю 500 за те, що отсосеш". Той: "Пішов нахрен отсюда". І він так до кожного підходить і всім каже: "500 за те, що довезеш, 500 за те, що отсосеш". Ну, всі його послали. До останнього підходить, коли це цей таксист, що 2 года назад його виставив до города, не довіз. Він підходить до нього, каже: "Даю 500, і ще плюс 500, як поїдемо, помахаєш корішам рукою". Хорошо.